Дійсно, дивлячись на маленьких дітей, думаєш, коли ж це воно виросте? Воно, ну скажеш, воно, воно дитьо, дитя. Дивишся на людей старшого віку такого, вже думаєш, коли ж це воно вже і виросло? Час проходить, і коли щось не надто добре в нашому житті, воно тягнеться дуже довго. А потім дивишся, і життя людини проходить. Для того, щоб якось трішки задуматись над своїм життям, я так рекомендую людям таку прогулянку на цвинтар. Да? На превеликий жаль, людина задумується про серйозні речі тільки тоді, коли вона попадає у серйозні ситуації. Ну, я не можу сказати, що так всі аж, бо одною мітлою я взагалі не люблю, коли якісь такі шаблони, знаєте, як ми сьогодні сніг впав, то взяли лопату і погнали, і загребли там все, що там попалося. Ось, і тоді людина трішки задумується. Я ще змалечку любив походити по цвинтарі і подивитись, хто прожив найбільше і хто прожив найменше. Додавав, віднімав оці роки, і щось отаке, і думаю, ти диви, оце стільки прожила людина, але ж нема вже її. Я любив історію, ах, ця людина прожила і революцію, а і, і ту війну, і цю, а може вона ще побачила там того, ще дідуся Леніна, ще такого, знаєте, отак я собі щось дуже е, полюбляв таку річ, тому що е, історія – це така річ, яка може людей чомусь дуже добре навчити, але це такий предмет, в якому людина найгірше вчиться. Бо якби люди брали із того, що вони прожили, або що було відбулося, брали з цього якийсь досвід, робили висновки, було б краще, але от, на жаль. Є багато відомих людей, багатих, знаних. Їх часто показують по телевізору, чи навіть саме ім'я їхнє відоме, газети, журнали, з ними хочуть познайомитися. Колись побачив свого знайомого, він сфотографірований, зробив фотографію з боксером, з Усиком. Ну, яка відома людина, да? Десь він його натрапив, чи в Києві, чи де, я не знаю. Думаю, ти бачиш. От, е... Але, знаєте, ці люди відомі, багаті, знані в усіх сферах життя, це може бути спорт, чи політика, чи культура, чи якісь діячі, чи люди пов'язані з релігією, вони б не стали такими, якби в них не було когось, який їм би, ну, для початку дарували життя, вирощували, виховували, допомагали їм стати. Є листи найбагатших людей, мільярдерів.
Але ж не треба забувати, що в них є тисячі, інколи десятки тисяч, сотні тисяч людей, працівників, на яких, які на них працюють. І та людина відома є, перед якою всі просто хоча б побачити вже, вже радість велика. На нього працюють багато людей, до речі, як і на нас. Хтось зробив цю одежу, вони працювали на нас. Да, ми їм заплатили гроші. Хтось зробив автобус чи автомобіль, яким ми приїхали. Хтось зробив цей, побудував цей будинок і все, що ми тут бачимо. Це все було для нас. Ми всі в світі дуже взаємозв'язані, так що сильно нести носа, що я там став мільярдером. Ти сам один став мільярдером? Ні. Голова твоя, да, розумний чоловік. В тебе було багато людей, з якими ти співпрацював, які на тебе працюють, і це трошечки треба, щоб людина розуміла. Ось. І а до чого це такий вступ великий? А до того, тема моєї проповіді сьогодні буде називатися «Не дуже їх помітно». На останньому нашому зібранні в четвер брат Микола підіймав дуже велику гарну тему, мали таке добре спілкування. І історія про Мойсея, знаєте, коли зліва справа йому підтримують руки, а е, Ізраїль б'ється, йде війна, бій з Амаликом. І от коли руки були догори підняті, ізраїльтяни перемагали. Коли руки опускалися, ізраїльтяни, скоріше всього, програвали. І тут підійшло хтось, це брат рідний Мойсея Аарон, і ще один чоловік, якого ми знаємо, ну, не багато зовсім, Ор або ж Хур. Вони підняли йому руки, Мойсея посадили на камінь, і він сидів так, і вони тримали його руки. Переміг Ізраїль. І знаєте, і хочеться поговорити про тих людей, про яких не дуже й помітно, можливо, в Біблії. Багато говориться про Давида, про Мойсея, про Авраама, Ісака, Якова, про Петра, про апостолів, про біблійних персонажів. Але були ті люди, які не були так помітні, або категорії людей, які не так помітні, але абсолютно необхідні в Божому царстві, в Божому служінні, поки ми тут на цій землі. І сказав Мойсей до Ісуса, цей вихід сімнадцять, дев'ять, сімнадцятий розділ дев'ять тринадцять, «Вибери нам людей і вийди воюй з Амаликом». Про Ісуса Навіна також багато говориться. Ну, завтра я стану на верхів, на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці. І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, що воювати з Амаликом. А Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори, і сталося, коли Мойсей піднімав свої руки, перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалик. Це те, що я допіру говорив. Це говорить нам, підтверджує Слово Боже. І переміг Ісус Амалика і народ того вістрям меча. Ісус Навін молодець, переміг воєнноначальник, але були ті, хто були за ним. Там десь стояв Мойсей з палицею Божою в руках.
Але і Мойсей сам не був би Мойсей, якби коло нього когось не було б. Не було тих людей, які допомагають. І от про тих людей частково хотілося б згадати, бо тема ну дуже величезна і цікава, і е, мало така вона висвітлювана. І так, якщо брати старий заповіт, то нам навіть не завжди відомі імена тих людей. Як звали, наприклад, дружину Ноя, хто може сказати? Як звали дружин Ноєвих синів? Ми не знаємо. Ми не знаємо. Якби це було потрібно, Бог нам і сказав би. Але коли ті всі десятки років чи добру сотню років Ной будував ковчег, коли у нього був хтось, чи зміг би Ной побудувати сам би той ковчег? Величезний, сто п'ятдесят метрів десь приблизно тільки довжини, тридцять метрів ширини, п'ятнадцять метрів висоти приблизно, на три поверхи з перегородками. Тисячі звірів. Зміг би він їх сам їх кормити, доглядати їх всіх? Це ж цілий рік вони пливали, носилися над водами. Хтось був той завжди і є в нашому житті, коли його непомітно. Стоїть проповідник на кафедрі, і такий він молодець. Але чи був би він, якби не було хтось, когось, батьків його біологічних, тих, хто допоміг йому прийти до Бога, не було б церкви, не було б тих людей. І ніколи не потрібно аж так превозносити, як буває так, аж піднесуть, як ледь не, не, не рівень зам Бога. Бог відпустить, я за нього. Ми всі є одне тіло Христове. І якщо когось ми підносимо, то це самого Христа. Ми всі дуже взаємопов'язані, як в людському тілі немає нічого лишнього, хоча колись нас вчили, і ще деякі дотримуються, що щось там лишнє було, щось нам там від, від тваринок залишилося. Все воно в організмі потрібне, і все воно діє на своєму місці і в свій час, коли потрібно і необхідно. А як звали батьків Мойсея? Це вже описано. Амрам і Йохевед. Про це числа шість двадцять. Про Мойсея дуже багато говориться. Для євреїв це людина фактично номер один після Бога. Але знаєте, мені щось, от дивлячись, як мама його переховувала, як вона його е, Маленькій дитині, ну скільки вона цього Мойсея кормила, поки відвела назад до дочки фараона, яка його знайшла, мама його рятувала і залишила в кошику. Маленька дитина, ну я не знаю, скільки там років, два-три може. Євреї довго кормили єврейки е, молоком материнським і навіть робили свято. Авра, Авраам відлучив Ісака, да? Ну, Сара кормила, і зробили свято. Ось. Але щось за цей період, скільки він там був, вона щось змогла йому так пояснити, так якось йому о, розказати, що коли проходить сорок років, проходить сорок років, і Мойсей дивиться, він знає, хто він. Тут, буває, жили два сусіди, їхні батьки жили, батьки їхніх батьків жили. І знають добре, і росли разом, і в школу ходили. І тут один, ну, піднялася людина якось так, десь трішки став на вищій посаді, більше заробив. І все. За півроку паркан в три метри, собака схожий на медведя. І, і ота ті стосунки, ті відносини вже нема. Уже не завжди головою кивне. А тут маленька дитина, і мати їй пояснила так, що він вийшов і приглядався до біди свого народу. Я не знаю, що мати та говорила. Я не знаю, як євреї, як вони виховували своїх дітей. Мені це цікаво. Мені цікаво, як е, батько Йосипові, як, е, якого продали брати в рабство, і він не розгубив ні ту віру, ні той страх Божий, як вона йому, що, що батьки йому говорили. Оці люди, яких непомітно, про яких не проповідується з кафедри, ну якраз мені оце цікаво. Ми користуємося якимись речами, прийшли в магазин, дуже гарну річку придбали, а цікаво, як вона робиться. Ми щось смачненьке з'їли, рецепт який, хто готує це. Ми бачимо гарну картинку, але є люди, яких не видно, вони там собі сидять, вони регулюють звук, регулюють якість, і їх видно тільки тоді, коли звук або запищить, або пропав, або картинка пропала. А ми, ми так зразу всі раз і повернулись. Ну, браття, ну що ж ви там? Шевеліться трохи то.
Їх не видно, їх взагалі ніколи не видно. Але вони роблять свою важливу і необхідну справу для того, щоб це Євангеліє було проповідано на свідоцтво всім народам. І для цього засоби масової інформації мають дуже-дуже величезну роль, особливо в тих місцях, де доступ християнства важкий і часом, часом неможливий. Ми собі можу прийти, можу не прийти. А є такі місця, ми собі не задумуємось, тільки знали, що ти християнин, і це може бути твій останній день на землі. І це, це, це не просто я собі казочка, така страшилочка. Мама Самуїла, маленького хлопчика, також, я думаю, скількись там йому трішки пару років було, вона випросила в Бога, молилася, не могла мати дітей. Ось, і приводить вона його в скинію, там є священник. Давайте прочитаємо Самуїла, це, мабуть, перша книга Самуїла, другий розділ, вісімнадцять двадцять сім. А Самуїл служив перед Господнім лицем, отрок був під, е, оперезаний лляним ефодом, а малу верхню одежину робила йому його мати і приносила йому з року на рік, коли приходила своїм мужем приносити річну жертву. Ілій поблагословив Елкану його жінку та сказав: нехай Господь дасть тобі нащадків від цієї жінки за відданого, що Господь узяв. Народилось в неї ще п'ятеро дітей. І він там був. Але те, що вклала його мама в його серце, в його розум, воно діяло так, що незважаючи, що він бачив, в нас буває, каже, людина щось побачила, спокусилась, впала в гріх. Він жив в такому середовищі, цікаве середовище, читаємо далі. Ілій був дуже старий, і почув він усе, що сини його роблять усьому Ізраїлеві, і що вони злягаються з жінками, які відбувають службу при вході скинії заповіту. І він попадає, і він бачить розпуста прямо в найсвятішому місці. І це ж не просто побачив і пішов, він там живе, він там живе роками. Але те, що він уже отримав від своїх батьків, яких не видно, яких не помітно, він проніс усе своє життя. І він собі служив. Він служив Богу. Він не дивився на когось. Знаєте, як ми люди буває, говоримо, а отого й робить отак, і йому нічого нема. А як і він робить, і я теж можу. А чого це? Знаєте, це такий дитячий садок якийсь. Якщо ми люди віруючі, ми маємо своє слово, Слово Боже, то ми не дивимося на того. От їду я на автомобілі, їду шістдесят, там п'ятдесят, я порушник, порушник, а той вісімдесят, а поліція мене зупинила. Що я б дорог? А ти бачив, він, він, він же швидше їхав, то чого ж не спинив, то його, я тільки на десять кілометрів. Це, це ти поліції хочеш там щось розказати.
Кажу, розкажеш Богу, що ти там робив і хто там що робив. А там мені по телевізору показали, він там служив Богу, а потім його там за щось його там арештували. І отакі вони ці веруючі всі. Всі такі вони всі, а я молодець, бідний, нещасний страдалець. Мені ці... дуже цікаво, не описано в Біблії, що вона йому говорила. Йому хватило це на все життя того. Цікаво, батько як? Як батько вчиться, вичитує своїх дітей, ну вже було пізно, але це, це взагалі... Ну, вичитує Ілій своїх цих синів. І він сказав їм, нащо ви робите такі речі, про яку я чую? Про ваші злі вчинки я чую від усього цього народу. Він її не, її не бачив. Він був зайнятий, мабуть, настільки служінням Богу, що не був зайнятий, можливо, служінням своїм, своїй сім'ї, своїм дітям. Це, це друга крайність. Великий проповідник, буває, втрачає своїх дітей, бо він ціле життя зайнятий. Його вдома мало хто є. А це саме найперше і саме найголовніше служіння, яким не можна ніяк нехтувати. І він каже, сини мої, недобра та чутка, що я чую, ви відхиляєте Господній народ від закону. От народ, коли це бачив, то йому, звичайно, туди йти не хотілося. Каже, ти знаєш, що вони там роблять? Я туди не піду. От люди кажуть, я в ту церкву не піду, бо там то, бо там сьо. Ну, біжи в другу, та всі церкви неправильні, я нікуди не піду, бо я молодець. А Самуїл служив Богу, і йому було байдуже, хто там і що там. Він Богу служить, він перед Богом стане і перед Богом буде відповідь давати. Що б ми там не бачили, ми прийшли до Бога через Ісуса Христа. І в ньому нема ніякого гріха. І от наша ціль, і наше життя, і наш приклад, і все остальне. Друге Тимофія один п'ять. Я приводжу на пам'ять тобі твою нелицемірну віру, що перша була оселилася в бабці твоїй Лоїді та в твоїй матері Євнікії. Певен же я, що й тобі вона оселилась. Це Павло пише лист до Тимофія, це вже другий лист. І тут згадується про маму Євнікію і бабцю. Так про них, по суті, більше нічого і не згадується. Чи стали вони великі в очах людських, чи не стали? Ну, став Тимофій великим в очах Господніх. Удостоївся того, щоб два листи, які, які писав йому Павло, війшли в Слово Боже, в канон Слова Божого. І ці обидва послання є одні з улюблених моїх послань взагалі з Нового Заповіту і, і послання Титу.
Що вони, як вони вчать своїх дітей так, що ті діти, незважаючи ні на обставини, ні, ні на які причини, вони залишаються служити. Це ті люди, яких не видно. Це коли приїжджає до нас якісь гості, приїжджає молодь, гарно співають, так, проповідують. Але я завжди кажу, що якщо день народження в когось святкує, любить посвяткувати молодь, більше, от так мені, наприклад, моє день народження, це щоб можна тако полежати і ніхто не трогає мене. От і мені досить. Поїв і знову полежати. От. От, бачу, бачу пальці догори. А коли відмотати трошки плівку назад, то, звичайно, це так не було. Це було все активно, це було в русі. О, це нормально, це нічого цього. Ну, я кажу, діти, це не просто ваше день народження. Це таке, таке враження, свято, подарунки, вся увага на, на іменинника. Ну, якщо є твої ще батьки, то це ж, по суті, це ж не, не твоє, це ж день народження, це ж тебе народив хтось, це ж тебе виносив, це ж. І щось не дякується батькам. Ну, може, десь дякується, я думаю, що є все-таки, але увага чомусь на іменинника йде. А я б сказав би, що можна трош, трішечки розділити і з тим, хто в тебе ще є. З батьками своїми. Подякувати, також приготувати якийсь гостинець. Можна? Можна. Треба. Ось. Є ще одна категорія, навіть без імен, просто категорія. До Тита, другий розділ, три чотири. Щоб старі жінки в своїм стані так само були, як належить святим, необмовниці, не віддані п'янству. Є перелік, які вони мають бути, звичайно. Що вони мають робити? Навчали добра, щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків і любити дітей. Ось яка ціль у старших, старших жінок, які вже не поїдуть місіонерами десь далеко, десь в африканські країни, чи, чи не в африканські. Оказується, треба, щоб в них є задача, Бог їх поставив вчителями, апостолами, ангелістами, пророками, пастирами, да? І для них є ціль, щоб вони навчали добра кого? Навчали жінок молодих. Як же цих любити чоловіків, як же любити дітей? Тому що слово «любити» – це дієслово. Само по собі воно і розшифровує себе. Діє – це слово. Слово – це діє, воно щось робить. Скільки проблем в сім'ях є? Є. І от ці жінки, ці категорії, яких зовсім може бути не видно в церкві. Бабушки там сидять десь на, ззаді з палічками вже, вже чекають Царство Небесне, щоб вже швидше їм. Вони теж можуть чимось зайнятися. В них є досвід, і негативний досвід, як не треба, і позитивний, а як треба.
Це також люди, які б мали б займати своє місце, і, і хтось вчить, і це дуже добре. От і треба слухати і брати собі, як то кажуть, <clears throat> крутити на вус. Що відомо про Йосипа? Що нам відомо про нього? Ісуса, е- чоловіка Марії? Дуже мало. Останній раз згадується, коли Ісусові було дванадцять років, він залишився в храмі, батьки його шукали, переживали. Три дні шукати дитину. Слухайте, це, я, я думаю, хто в кого щось подібне було, той знає, що таке. А в кого не було, то хай вас і не буде. Чоловік, який не побоявся прийняти Марію, ми, ми за життя сотні тисячі разів це чуємо, бачимо, читаємо. Це тако собі таки розказати. Наречена дівчина. Знаєш, Йосип, я вагітна від Духа Святого. Ой, як добре, сказав Йосип. Я не думаю, що він так сказав. Як би відреагували тут чоловіки? Я, я не знаю, це... Ну, був Йосип, який не, не побоявся. Він спочатку хотів її відпустити, не, не просто там зробити скандал, да йди ти і... Ні. Тобто є багато людей, про яких ми читаємо, знаних, відомих. Про Давида багато дуже читається, проповідується, який він був молодець, но в Давида також були батьки, також були ті люди, які були з ним, коли тікав він по горах. В нього було шістсот людей. Ті були, які з ним у війнах. Давид молодець, перемагав всіх. Він міг би всіх перемогти ворогів сам один? В всіх своїх війнах? Ні. Тобто, коли ми читаємо Слово Боже, я от читаю про когось, і мені хочеться подивитись про його оточення, про його середовище, де він був, з ким він був, як він поводився, з якими людьми він зустрічався. Це так цікаво. Тоді Біблію робиться читати цікаво, коли ти е, вдивляєшся, коли ти пробуєш звідти нашкрабати, як кажуть, е, зерняток та намолоти, та ще такого хліба смачного можна з'їсти. Не просто прочитав ти і та й все. Ну, від цього, звичайно, людина прочитає раз, другий, третій, та їй вже скучна та Біблія, вже хочеться щось друге. Можна багато згадати і про апостолів, і дуже-дуже багато людей. Римлянам дванадцятий розділ чотири десять. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння в нашому організмі. Кожен займається своєю функцією. І є ті, які видно. Які видно.
А є яких там зовсім-зовсім і не видно. Наші там серце, печінка, селезінка, всякі там відділи. Але вони всі необхідні і всі потрібні. І зосібна ми один одному члени, частинки тіла. І ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, виконує його в міру віри, коли служіння, будь на служіння. В церкві багато може бути служінь. Якщо нема, можна щось придумати. Пішов, купив там щось і пішов десь в проході метро люди, яких зовсім життя в рази, в рази гірше. Можна поділитися якимось пончиком і щось сказати їм. Можна собі щось придумати. Знайти якісь людей, з якими можна спілкуватись, просто дружитись і так далі. Коли служіння, будь на служіння, коли вчитель на навчання. От я читав, навіть, навіть старенька бабця може, може з молодшою сестричкою церкви розказати щось, а та має мудрість да вислухати, да послухати, як треба або як не треба, любити цього свого чоловіка. Тим паче чоловік – це людина сконструйована, ну так, простіше, ніж жінка. Поїсти, поспати, поваги чоловік хоче, спокою. Ось, хоче бути, ну, таким главою, да, щоб хоче бути задоволений деякі потреби його. Ну, якщо він нормальний такий середньостатистичний, жінкою так уже не пройде. От. Мені не треба квітків, слів, якихось ще там щось. Поїв, поспав, повний сил енергії. От, і все добре. Тому написано, щоб старі бабці вчили, як же ж любити. Ось. А от з жінками, то там взагалі це вже, це вже треба проповіді, цілі семінари. От. Коли служіння, будь на служіння, коли вчитель на навчання, коли втішитель на потішання. Потішати також треба вміти. Є такі потішителі, що хай Бог милує. Та що ти там ревеш, все буде добре, давай помолимось і все. Думаєш, ні, не хочу такого, після нього ще більше плакати хочеться. От. Після потішання ще гірше, як до. Хто подає в простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго, любіть один одного братньою любов'ю. В Царстві Божому непотрібних людей не буває. Є незадіяні, да, такі є, а непотрібних нема. Якщо Бог нас прикликав в своє царство, ми стали частинкою Його тіла, значить для чогось ми є. Є люди, можливо, які ще себе не реалізували, які не знають, де б їм без себе діти, не можуть, треба допомогти, інколи не хочуть. Ну, а хто я? Ну, а що я? Що я можу? Все одно щось можеш, щось точно можеш.
Бо, знаєте, не хочеться почути від Христа свого часу рабе лукавий і лінивий. Ніхто ж не хоче, правда, цього почути. Ніхто, я дуже не хочу цього почути. Так що поки маємо прекрасний час в цьому, в нашому місті, Варшава, в нашому чудовому місті, на вулиця Гвоздіків двадцять дев'ять тридцять один, щонеділі о шістнадцятій як мінімум, можемо себе задіяти, використати для поширення цього самого Царства Божого, для виконання Божої волі. І як апостол Павло говорить, це вже на закінчення. Отож, уважайте, щоб поводитись обережно, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Дай нам, Боже, мудрості використовувати дуже правильно Богом відведений нам час. Амінь.